На лаві підсудних незабаром опиниться керівник волинської компанії. У слідства є підстави вважати його причетним до співпраці з державою-агресором. Мовляв, опорно-поворотні механізми, які були виготовлені на базі його підприємства через афілійовану фірму в Євросоюзі, продавав їх до країни-агресора. Своєю чергою, за даними ес бе у, керівник європейської фірми співпрацює з так званими ел де ен ер.
У Луцьку під суд піде керівник волинської компанії, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Навесні цього року Служба безпеки ліквідувала тіньову схему продажу стратегічно важливої продукції з України в Російську Федерацію, яка використовується для виробництва важкої техніки, зокрема підводних човнів.
Керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Ця продукція використовується в оборонно-промисловому комплексі Р Ф. Саме ці рідкісні вироби фігурант продавав до країни-агресора. Для маскування незаконної діяльності зловмисник задіяв афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями Л Д Н Р. За схемою, іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію.
В Ес Бе У кажуть, таким чином від початку повномасштабного вторгнення було нелегально експортовано майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. Між тим, ще кілька місяців тому силовики повідомляли, що крім волинського підприємця до схеми причетний керівник столичної компанії.
Это надо, надо делать новые.
Це треба робити нові ролики, повністю нові ролики.
Треба робити нові.
А наскільки це зараз можете зробити такий ролик?
Ну можемо, але як я вам відправлю його? У нас сувора заборона працювати з Росією і Білоруссю.
Ні, так купить українець.
Нет, так купит, купит украинец.
Столичний бізнесмен тоді визнав свою причетність, і суд присудив йому покарання до трьох років позбавлення волі.
Ми робили вісімдесят на сто п'ятдесят, який йде на підводну лодку, де перевертає ракети. Перекручує ракети в підводних лодках. Ото ми такий підшипник робили, ми робили його на а продавала Росії. От, а потім, ну, дуже добре стояв, один ролик коштував майже п'ятдесят доларів. Ми їх робили по три тисячі штук.
Своєю чергою слідство щодо причетності волинянина тривало до осені. Він, на відміну від столичного фігуранта, заперечував свою причетність до цих оборудок категорично.
Ми не займаємося продажею в Росію, абсолютно нічим. Ті люди, які відправили, то хай собі відповідають за те. А так провезли через Україну, вивезли з України. Я не знаю, де, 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 Де таможня, де та те все дивилося, що на що. Причому тут ми? Ми зробили ролик, відправили на Польщу, звідки нам прийшли гроші. У мене гроші прийшли, це гарантія для мене. Прийшли е, долари, я відправив ролик на Росію, на, не на Росію, а, а, а в Польщу.
Так.
Поляки, оказується, ну, то як мені сказав следователь, я не буду називати фамілію, але як сказав, що перегрузили в Литві, в Литві перегрузили на Талін, Талін перегрузили знову на, на Росію, якийсь там согласився за велику суму завести. Ну то чия? Ну я то вина в тому, чи то С Б У должен займатися цим. Як ви, як впустили в Україну знову той ролик? Як його ви проїхали через той ролик через всю Україну? Як вивезли з, з, з України? Ну це ж, це ж таможня, це ж є служби, це, то. Ну я при чому? Йо пересипи.
Нині ж слідчі С Б У завершили досудове розслідування та скерували матеріали справи разом з обвинувальним актом до суду. Чоловік обвинувачується в пособництві провадженню господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Далі слово за судом. Юлія Остапович для новин на часі.